Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо Україною і світом. Прочитаємо тему дев'яносто сьомого уроку. Повторення країни Північної Європи. Визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер. Пам'ятаєте, можете мені показувати пальчиками плюсик-мінусик, можете показувати ще якось, знаю, не знаю. Головне, щоб для себе ви це визначили.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. У якій країні мохи ростуть на лавових полях? Яку країну називають землею озер і боліт? Що ти знаєш про мохи, водорості, хвощі й папороті? Що таке електричне поле? Що таке електронна орбіталь?
Отже, налаштуємося на плідну роботу за допомогою афірмацій. Проговорюємо текст разом з диктором.
Я вірю в себе і знаю, що мені все вдасться. Я талановита й здібна учениця. Я талановитий і здібний учень.
Заплющ очі та пошепки відтвори ті афірмації, які є для тебе важливими.
А на черзі перегляд відеофрагменту «Світ навколо нас». Але до того, як ми переглянемо цей фрагмент, я б хотіла, щоб ми з'ясували, на що особливо потрібно звернути нашу увагу під час перегляду, на які саме питання ми маємо дати відповідь. Давайте прочитаємо їх. Читаємо разом зі мною. У якій країні мохи ростуть на лавових полях?
У якій країні мохи на полях?
І пам'ятають, що таке лава?
Яку? Да.
Так, це такі розплавлені гірські породи, які виходять на поверхню землі під час виверження вулкану. Лава. І друге питання. Яку країну називають землею озер і боліт? Можливо, навіть зараз уже хтось і здогадується. Але зараз, після перегляду, ви вже будете це знати напевно. Що ж, відпочинемо і потанцюємо з пісенькою про Північну Європу уже після того, як ми переглянемо відеофрагмент. Увага на екран. Будьте уважні.
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка знову разом з вами. Ми продовжуємо подорож Північною Європою. Уперед!
Між Атлантичним океаном і Гренландським морем, на самому краю світу, овіяний скандинавськими сагами та легендами, лежить крижаний острів Ісландія. Це місце, де одвічно воюють вогонь і вода. На північному заході країни знаходиться найактивніша геотермальна зона Ісландії – півострів Рейк'янес. Вся його територія вкрита товстим шаром скам'янілої лави, а з надр землі парою виривається нагріта вода. В Ісландії немає ані нафти, ані вугілля, тому вісімдесят відсотків електроенергії надає сила землі. Саме тут знаходиться перший національний парк Ісландії – Тінгвелір. Якщо Рейк'явік – це голова Ісландії, то Тінгвелір – серце. Жоден куточок в Ісландії не виглядає так велично і захоплююче. Долина вкрита ущелинами та скелями, на яких рясніє мох та лишайники. Вони ніби товстою шубою намагаються зігріти холодне каміння.
Ісландія – це величезний вулканічний острів. Майже вся його територія – це вулканічне плато. Багатьох туристів приваблюють тут незвичайні лавові поля, порослі глибоким мохом. Там, де лава вулканів спускалася дуже давно, устиг вирости мох.
На деяких полях Ісландії мох настільки глибокий, що можна ходити по ньому, як по м'якому килиму. Ось так зелено навкруги, хоча Ісландія – країна, яка майже зовсім не має лісів. Майже дві треті території Фінляндії вкрито лісами. Ліси складають її основне багатство, їх називають зеленим золотом Фінляндії. А ще цю країну називають землею озер і боліт. Близько ста дев'яноста тисяч озер різного розміру займають дев'ять відсотків її площі. Третину території Фінляндії займають болота, включно із заболоченими лісами. Мохи, хвощі та папороті – мешканці болотяної місцевості. Тут видобувають торф. Десяту частину Великої Британії теж займають торф'яні болота. Північна Європа – це світ навколо нас.
Отже, у якій країні мохи ростуть на лавових полях?
Е, в Ісландії.
Ісландії.
В Ісландії. Отже, мохи ростуть на лавових полях в Ісландії. Давайте будемо вчитися давати повну відповідь. Будь ласка, Полінка. Мохи ростуть.
Мохи ростуть на лавових полях в Ісландії.
Дякую. Яку ж країну називають землею озер і боліт, Павлушка? Землею озер і боліт, Павло дає відповідь. Давай, Павлушка. Землею.
Землею озер і боліт називають країну Фінляндію.
Як-як? Діти, давайте допоможемо Павлові. Яку країну називають землею озер і боліт? Землею озер і боліт. Алінко, будь ласка.
Землею озер і боліт є країна Фінляндія.
Є країна Фінляндія. Абсолютно правильно. Мене, наприклад, вразило, що там приблизно сто дев'яносто чи дев'яносто тисяч озер. Це, звичайно, величезна кількість. Я прям була вражена тим, що почула і побачила. Незабаром у нас презентація, вибачте, діагностувальна робота, тому зараз перегляньмо презентацію з алгоритмом підготовки. І потім використаємо цей алгоритм для того, щоб підготуватися до діагностувальної роботи. Увага на екран.
Будьте, будь ласка, уважні.
Алгоритм підготовки до діагностичної роботи. Прочитай і відтвори з пам'яті вивчені навчальні одиниці. Якщо ти чогось не зрозумів, не зрозуміла, звернися по допомогу до вчителя, однокласників. Візьми участь у перегонах, виконай завдання, проаналізуй та виправ допущені помилки, вивчи відповідні навчальні одиниці. Підготуйся до діагностичної роботи вдома. Якщо чогось не зрозумів, не зрозуміла, звернися по допомогу. Бажаємо успіху!
Повторили алгоритм, сподіваюсь, ви ним скористаєтесь під час підготовки до діагностувальної роботи. Пригадаємо навчальні одинички з географії. Для цього розгорнемо зошит на сторіночці тридцять п'ять і аж до сторіночці тридцять сім це навчальні одинички. Будь ласка, повторіть їх. Встановимо відповідність в завданні шість. Потрібно поєднати характеристику країни з назвою країни. Що ж, у вас на цю роботу є одна хвилинка. Починаємо. Перевіримо себе за картою корисних копалин країн Північної Європи. Подивимося, яка ж країна лідер у видобуванні залізних руд. Пам'ятаємо, залізні руди в нас позначаються трикутничком. Подивимося, де ж найбільше трикутничків, у якій країні. І ми бачимо, що найбільше трикутничків – це у Швеції. Саме Швеція, мабуть, є лідером з видобутку залізних руд. Яка країна видобуває бурштин? Подивимося, бурштин позначено ось такою зірочкою. Так, подивимося, де ж таких зірочок найбільше? Не то, що найбільше, а це єдині країни в Європі, які видобувають бурштин, це Литва, Л...
Фінляндія. Латвія,
де Фінляндія? У Фінляндії немає бурштину. Ми тільки що говорили про те, що в Фінляндії видобувають торф, а не бурштин. Будь горе уважним. Дивись, бурштин – це отака зірочка. Ось ці зірочки. Давайте я вам покажу, можливо, ще хтось не бачить зірочки. Давайте я візьму казку і покажу. Ось такі зірочки, дивіться. Які це країни? Давайте пригадаємо. Ось це Литва, це Латвія, а це
Литва, Латвія,
Латвія,
Естонія.
Естонія.
Естонія,
Отже, Литва, Латвія, Естонія видобувають бурштин. Ну і країна, що має найменший поклад корисних копалин. Ми сьогодні з вами бачили цю країну у відеосюжеті, що там тільки вулканічні лави і є озера, тому і болота, тому ще торф видобувають в цій країні. Це країна Ісландія. Виконайте самоперевірку. Хто виконав правильно, молодці, чудово. Хто помилився, будь ласка, запам'ятайте, де саме ви припустилися помилки, і, будь ласка, наступного разу вже будете знати відповіді на ці питання. А ми рухаємося далі до зав-, до завдання сім. На сторінку двадцять п'ять. Устав пропущене в таблиці країни Північної Європи. Першу колоночку вам треба, в перший стовпчик, вам потрібно записати.
Литва. Литва.
Тихо, діти, мікрофон у когось. Перший стовпчик ви маєте написати назви країн, а в другий стовпчик, відповідно, їхні столиці. Тут, де пропущена назва країни, орієнтуйтеся по назві столиці. І навпаки, де пропущено назву столиці, орієнтуйтеся по назві країни. Починаємо. Будь ласка, перевірте себе, зробіть висновок, чи добре ви знаєте назви країни і їх столиці. Знову ж таки, хто помилився, будь ласка, запам'ятовуйте, щоб наступного разу помилок було менше. Для кращого запам'ятовування назв країн і саме їхніх столиць, пропоную попрацювати політич-, з політичною картою Європи. Знайдемо назви країн Північної Європи і обведемо назви їхніх столиць. Будь ласка, я беру указку, ви можете слідкувати за екраном. Ця карта у вас знаходиться на сторіночці сорок один, у кого є зошит, розгортаємо і пригадуємо. Отже, країна Ірландія, показую указкою, і столиця Ірландії – місто Дублін. Обводимо. Охайно, красиво. Так, ось сам пунсон знаходиться, ось він. Далі. Країна Велика Британія. Беру указку, показую. Ось всі спостерігають. І столиця Великої Британії – місто Лондон.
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 Обводимо.
Далі рухаємося. Країна Данія. Невеличка така країна. Манюня. І столиця Данії – місто
Копенгаген.
Копенгаген. Ось вона знаходиться, столиця Копенгаген. Рухаємося далі. Країна Ісландія і столиця Ісландії – місто Рейк'явік.
Рейк'явік.
Так, країна Норвегія і столиця Норвегії – місто Осло. Так, країна Швеція, показую, ось вона. Можу навіть ось так показати, щоб було краще видно. Так? І столиця Швеції – місто
Стокгольм.
Стокгольм. Ось у нас столиця. Далі. Країна Фінляндія. Дмитрик, ти працюєш з картою? І столиця Фінляндії – місто Гельсінки.
Фін...
Угу. Країна Естонія. І столиця Естонії – місто, місто
Таллін.
Таллін.
Таллін. Таллін, так, ось.
Таллін.
Країна Латвія.
Столиця Рига.
Столиця місто Рига.
Це Рим.
Країна Литва.
Столиця
Столиця місто
Вільнюс.
Вільнюс. Так, перевірте, чи всі країни Північної Європи ми перелічили і вказали їхні столиці. Здається, так, так? На сторіночці сорок два нашого зошита, це ми зараз перейшли до виконання завдання вісім, є контурна карта Європи. Вам потрібно в легенді карти прочитати назви островів та півостровів і вписати їхні номери у відповідні кружечки на карті. Ось таке завдання. Отже, прочитаємо умовні позначення. Перше, одиничка – це острів Ісландія, двієчка – Скандинавський півострів, третє – півострів Ютландія, четверте – острів Великобританія і п'яте – острів Ірландія. І ваша хвилина вже почалася. Виконуємо саме перевірку. Ось таким чином ви мали розташувати цифри в кружечках.
Також перевірити себе ми мали змогу за фізичною картою Північної Європи і могли побачити абсолютно чітко, що ось у нас найбільший півострів Північної Європи, який називається Скандинавський півострів. Ось у нас острів Ірландія. Знаходиться він на заході від острова Великобританія. Острів Ісландія, ну його дуже легко знайти, він взагалі відокремлений від усіх островів, так? Ось у нас острів Ютландія, на якому знаходиться країна Данія. Так. Ось таким чином ми мали розташувати циферки. Ну і, відповідно, острів Вели...
Олена Володимирівна.
Велика Британія. Що, Артемчику?
Не, не острів, а півострів.
А я сказала острів?
Угу, здається.
Прошу вибачення, я заговорилася. Так, дійсно, він має, він же поєднаний однією частинкою з материковою частиною. То це відповідно півострів.
Це півострів.
Дякую, діти. Вибачте за помилку, ну це я вже просто заговорилася. Так, чудово. Повторили і запам'ятали. Підготуймося до діагностувальної роботи, узявши участь у перегонах «Географічне авторалі». Виберемо правильну відповідь, впишемо букви відповідей у зірочки і потім складемо з отриманих букв слово. Самоперевірка. Перевіряємо себе. Отже, сьогодні на уроці ми перевірили, повторили і підготувалися до діагностувальної роботи. Переглянули відеофрагмент про країни Фінляндію, Ісландію і частково про Великобританію. Дізналися, яку ж з країн називають землею озер і боліт, це була Фінляндія. В якій країні мохи ростуть на лавових полях? Нагадайте мені, що це була за країна. На лавових Ісландія, так.
Ісландія.
Далі ми пригадали, деякі корисні копалини видобувають, поєднавши частинки. Також ми пригадали назви країн, їхні столиці, попрацювали з політичною картою, попрацювали з контурною картою півночі Європи і взяли участь в географічному авторалі. На цьому наш урок «Я пізнаю світ» завершено. Дякую вам за роботу.